Тернопіль – одне з небагатьох міст з водоймою практично у центрі. Така перевага особливо цінується у спекотні дні. Для відпочинку, не виїжджаючи з міста, є різні варіанти – катання на катамаранах, теплоходах, каяках, САП-бордах. Де шукати водні розваги у Тернополі та скільки це коштує, дізнавалися журналісти «Терену». Водні розваги пропонують на дальньому пляжі. Тут можна орендувати сапдошки. Ціна 140 гривень за годину у будні та 180 у вихідні. Забронювати таке катання можна не лише на годину, але й на цілий день. Навчитися кататися на сапах неважко, каже інструктор Андрій Корба.
Ось весло до сапу, воно регулюється під ріст людини. Тут є оця штучка, це для того, щоб причепити до ноги на випадок, якщо випали з сапу, щоб він від вас нікуди не втік. Це ручка, за яку несуть сап, але воно також як і середина, тобто ви тримаєте ноги тут, посередині, на ширині плечей. Ці дві ручки для того, щоб якщо людина випала, можна було залізти назад, вибирати за них і боком вилазити. І якщо перший раз людина і боїться стояти на ногах, ви можете на колінах собі ставати, стоїте на колінах і собі гребете.
Також тут можна взяти в оренду каяки, вони дещо дешевші. У будні 130 гривень, у вихідні 160 за годину. Від сапдошок каяки відрізняються тим, що тут потрібно веслувати сидячи. На охочих покататися обов'язково одягають рятівні жилети, тому такий відпочинок безпечний навіть для тих, хто не вміє плавати.
Ви приходите, я проводжу вам інструктаж, все показую і розказую, і люди одразу ж пливуть собі. Якщо, наприклад, форс-мажорна ситуація вас віднесла, того, що вітер появився, і ви не можете вернутися назад, ви дзвоните мені, я припливаю за вами і все.
Одними із найпопулярніших у Тернополі є прогулянки ставом на теплоходах. Так покататися можна на катерах Ян Амор Тарнавський та Капітан Парій. Їх шукайте на причалі на набережній. Повне коло по ставу коштує 75 гривень з дорослих та 30 гривень з дітей віком від 6 до 11 років. Також курсує теплохід «Сигма». Круїз вартуватиме 100 гривень. Для дітей віком від 6 до 10 років – 30 гривень, до 5 років – безкоштовно. Маршрут катера довший – одне коло по ставу із заходом на веслувальний канал, тривалість 45 хвилин. Охочих покататися на «Сигмі» чимало.
Подобається дуже, особливо для дитини це хороший відпочинок. Ну, ми живемо на окраїні міста, тому приїжджаємо раз-два рази в місяць сюди до озера.
Я вперше, тому що вперше я у Тернополі. Саме місто мені дуже сподобалося. Ну а враження вже будуть після того, як відбудеться прогулка на теплоході.
Поблизу острівця Чайка, що в парку імені Шевченка, можна знайти катамарани. Вартість катання на такому чотиримісному водному велосипеді – 70 гривень за півгодини або 110 гривень за годину. Катамарани тут ще радянських часів, проте вони безпечні. Щороку їх перевіряють та готують до початку сезону.
Супер! Ви знаєте, що я перший раз на цьому, я так боялася, що я думала, що я не справлюся з цим всім. Це вона мені казала: <laughs> вліво, вправо, вліво, вправо.
Катаємось не часто, рахуйте, катаємось перший раз, але враження були дуже добрі, все сподобалось.
На острівці кохання можна покататися на нових чотиримісних катамаранах. Така водна прогулянка коштує 150 гривень за півгодини або 250 за годину. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.